Ми зробимо так. Зараз всіх заберуть, ви підете, добре, з дітьми, а мама залишиться зі мною, заповнить якісь документи, добре? Посміхніться, то не є щось страшне. Новачки, вони приходять і кажуть, скажи, будь ласка, своє прізвище. І відповідає мама, чи тато, чи бабуся. Я кажу, вибачте, це є осередок дітей. Вони тут головні. Доброго дня, Ігорюня, з якими настроєм? Розказують про роботу адміністратора, а, а її не видно. Це, по-перше, спілкування з батьками і з дітьми. Бо коли відчиняється двері, кого вони бачать? Адміністратора. Ти як хазяїчка, ти як комашечка. Мені подобається. От я так розумію, що то є моє. Я думала, ви мені скажете, які квіти, то херсонці. А, а квіти херсонські. Але гарні квіти в гарній вазі, то воно є добре. Коли в мене запитували перші місяці відчуття Миколаєва, я казала, чуже, нерідне. Зараз можу вибачитись. Завдяки тому, що мене прийняли, то в мене вже є і знайомі, і робота, в мене є житло, в мене є наснага до життя після окупації. Коли вже наші хлопці зайшли, то ми подумали, що це вже є перемога. І ти посміхався, ти мріяв, ти планував, все, все. Воно все закінчилося, все. Ні, воно тільки почалося для нашого міста. З тринадцятого почалися дуже потужні обстріли. Наш район, він був, ну, друзьки. Я всю ніч була забита у куток, я плакала, я кричала, я молилася. Зателефонували діти, кажуть, мамо, ми виїжджаємо. Чоловік сказав, ні, я нікуди, я буду доглядати за домом, і вам повинно було куди повертатися. Як він стояв і ми від'їжджали, я це на все життя запам'ятаю. Чувство провини в мене, в мене сидить і досі, що ми його залишили. Дівчатка, вдягайтеся зразу, бо там дуже холодно. В Миколаїв я потрапила, то тут вийняли житло, бо ближче до Херсона, ближче до чоловіка, то получився Миколаїв. Тому я от зараз в голосах дітей, <laughs> я так по відчуттям, що я тут і живу. Мені чоловік сказав, там, де тобі безпечно, то є наразі твій дім.
Доброго дня, ти хочеш до нас додатися?
Так.
Ти будеш спілкуватися, да?
Так.
Андрійко тобі хто?
Это я его знаю.
<laughs> То є твій товариш. Дивіться, я вам щас дам. Діти в нашому осередку знаходять це саме перше, це спілкування. По-друге, це дружня атмосфера. Війна зробила те, що в дитинстві нема друзів, нема з ким, бо багато повиїжджали. Діти мені кажуть, мені нема з ким гратися, тому що мій друг, друг поїхав там, не маємо де побалакати. Дома не можна, бо батьки якось контролюють. Школи вони онлайн, і вони не спілкуються між собою. Чому у нас дітей багато? Бо їм нема де спілкуватися. Вони біжуть один до одного, і вони вже тут спілкуються, вони обмінюються телефонами. І якщо хтось не прийде, вони пишуть, чому тебе немає. Я бачу, як діти між собою спілкуються. У нас дуже гарні діти, дуже гарні. Да, галасливі, да, трохи вони е, не слухаються. Ну не можуть же вони е, скрізь відчувати, що ну, треба слухатись. Десь потрібно трошки і побешкетувати, ну, але я на це чатую, <laughs> щоб все було добре. Так, забирайте, Ілюшу, забирай. Мама де? Я вийду, подивлюся. Ведмедик, чий ведмедик, хлопці, дівчата, чий? Тому в мене така дуже-дуже мрія, велика-велика мрія, що після перемоги фонд «Голоси дітей» зробить осередок в Херсоні, і ми будемо допомагати нашим діточкам. Я вже все знаю, <laughs> я знаю, як воно повинно бути, бо я подивилася, як працює наш фонд, і я розумію, які потреби будуть дітям херсонським. Я мрію про те, що я повернусь додому, я буду працювати у фонді «Голоси дітей» для своїх херсонських діточок. Що, їде, мамусь? Ну, добре, все. Добре, раз матуся їде вже, будемо заходити. Все, всі, всі дітей віддали батькам, хто сам добирається. Все, можна заходити, так?